Привіт, друзі! Якщо ви трак-драйвер у США або тільки плануєте зайнятися цим бізнесом, тема податків для вас вкрай важлива. Правильне планування податків допоможе заощадити тисячі і тисячі доларів щороку. У цьому відео ми розберемо, як працює система оподаткування для трак-драйверів, які податки ви зобов'язані сплачувати, які відрахування можна зробити та як усе це працює в різних штатах. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Окей, які податки платить truck driver в США? В США податкова система складна, і податки для трак-драйверів залежать від того, працюєте ви як найманий водій на W два чи як незалежний підрядник або власник-оператор на тисяча дев'яносто дев'ять форму. Розглянемо основні податки, які необхідно сплачувати у кожному випадку. Перше. Федеральний податок на прибуток Federal Income Tax. Цей податок залежить від рівня вашого доходу та податкового статусу: одружений, неодружений, голова домогосподарства і так далі. Ставки варіюються від десяти відсотків до тридцяти семи відсотків. Наймані водії зазвичай сплачують цей податок із заробітної плати через систему утримання withholding tax, тоді як власники-оператори та підрядники мають самостійно сплачувати авансові квартальні платежі протягом року. Друге. Податок на самозайнятість Self-Employment Tax. Цей податок застосовується до незалежних підрядників та власників операторів. Він складає п'ятнадцять і три відсотки, дванадцять і чотири відсотки на соціальне забезпечення Social Security і два і дев'ять відсотки на Medicare. Частина цього податку може бути віднесена до витрат, до витрат під час розрахування прибуткового податку. Третє. Штатний податок на прибуток State Income Tax. Залежно від штату, в якому ви проживаєте, ставка може бути різною. Наприклад, у Флориді, Техасі, Південній Дакоті, Неваді, Вашингтоні та Вайомінгу немає податку на прибуток. У Каліфорнії, наприклад, ставка може сягати тринадцять і три відсотки, що є найвищою в США. В Іллінойсі ставка фіксована чотири і дев'яносто п'ять відсотки. Четверте. Податок на використання автомобільних доріг Highway Use Tax. Цей податок застосовується до вантажівок з повною масою понад п'ятдесят п'ять тисяч фунтів, приблизно двадцять п'ять тонн. Цей податок сплачується щороку та становить п'ятсот п'ятдесят доларів за транспортний засіб. Найчастіше його сплачують власники-оператори.
Номер п'ять. Міжнародна угода щодо податку на паливо International Fuel Tax Agreement I F T A. Власники-оператори повинні сплачувати цей податок на паливо, який розподіляється між штатами, де здійснювалися поїздки. Це означає, що якщо водій заправлявся в одному штаті, а проїхав кілька інших, податки на паливо будуть перерозподілені відповідно до витраченого пального в кожному штаті. Шосте. Податки на транспортні засоби та комерційну діяльність. Heavy Vehicle Use Tax, H V U T. Це федеральний податок для вантажівок вагою понад п'ятдесят п'ять тисяч фунтів. І штатні ліцензійні та реєстраційні збори, вони залежать від конкретного штату. Далі, toll, сплатні дороги не є податком, але є суттєвою витратою для трак-драйверів. Сума податків, які платить truck driver, залежить від його статусу W два чи десять дев'яносто дев'ять, штату проживання та видів діяльності. Власники-оператори мають ширші податкові зобов'язання, але можуть зменшувати базу оподаткування за рахунок витрат на паливо, ремонти, страхування і так далі. Наймані водії платять менше податків, але мають обмежені можливості для списання витрат. Розуміння цих нюансів допоможе мінімізувати податкове навантаження та уникнути проблем із I R S. Тепер давайте перерахуємо найпопулярніші відрахування deductions для трак-драйверів. Перше, per diem. Per diem – це щоденні витрати, які можна списати без збереження чеків. На дві тисячі двадцять четвертий рік встановлена ставка шістдесят дев'ять доларів за день. Друге, пальне та технічне обслуговування. Ви можете списати витрати на пальне, заміни шин, оливу, запчастини, ремонт та технічне обслуговування і так далі. Третє, амортизація вантажівки. Якщо ви власник-оператор, ви можете списати вартість вантажівки протягом п'яти років за правилами амортизації. Далі, страхування, insurance. До списання доступні такі види страхування. Перше, страхування вантажівки. Друге, медичне страхування. І третє, страхування відповідальності перед третіми особами. Далі, витрати та ліцензії та дозволи. Якщо ваша робота вимагає ліцензії, їх також можна списати. Сюди входять C D L, комерційне водійне, водійське посвідчення, D O T, реєстрація, I F T A, міжнародна угода про оподаткування пального. Далі, truck stop и, витрати на душі, паркування, туалети можна списати як витрати, пов'язані з роботою. Окей, як правильно платити податки та не отримати штрафи з I R S? Щоб знати, скільки податків потрібно сплачувати, ведіть детальний облік.
Перше, використовуйте програми, такі як QuickBooks, Wave App або спеціальні додатки для трак-драйверів. Друге, фіксуйте всі витрати – пальне, ремонти, страхування, харчування, проживання та інші. Третє, зберігайте чеки та квитанції для підтвердження витрат у разі перевірки. Наступне, сплачуйте квартальні податкові платежі. Якщо ви самозайнята особа, I R S вимагає сплачувати податки щоквартально, кожні три місяці. Якщо не сплачувати вчасно, I R S може нарахувати штрафи та відсотки. Далі, працюйте з бухгалтером, який розбирається в логістиці. Спеціалізований бухгалтер допоможе правильно заповнити декларації, скористатися податковими відрахуваннями та уникнути помилок. Це заощадить ваш час і гроші, адже ви будете впевнені, що податки розраховані правильно. Далі, переконайтеся, що правильно подаєте I F T A, International Fuel Tax Agreement. Це звіт про використання пального в різних штатах. Використовуйте спеціальні програми або звертайтеся до фахівців, щоб правильно розрахувати I F T A. Вам потрібно бути фінансово грамотними, щоб уникати дорогих помилок. Саме тому ми створили для українців США курс по фінансах по шести головних напрямках курсу. Перше – це податки в США, друге – це пенсія в США, третє – кредитна історія в США, як її будувати, покращувати та використовувати для отримання вигідних кредитів та низьких ставок. Четверте – банкінг в США, п'яте – страхування в США, шосте – іпотека та купівля житла в США. Що ви отримаєте після курсу? Збережете тисячі і тисячі доларів на податках, кредитах та страхуванні. Побудуєте сильну кредитну історію, щоб отримувати найвигідніші умови. Дізнаєтеся, як взяти іпотеку з мінімальними відсотками та купити власний дім. Навчитеся правильно обирати страхування, щоб бути захищеним у будь-якій ситуації. Розберемося у пенсійних програмах і почнемо відкладати на майбутнє вже зараз. Цей курс – ваш фінансовий путівник у США. Записуйтеся прямо зараз і отримайте бонусний вебінар про топ п'ять помилок іммігрантів у фінансах в США. Ми допоможемо вам зрозуміти фінансові правила Америки та навчимо, як керувати грошима розумно. Також ми допомагаємо подати ваші податки. Податки – це серйозна справа, але якщо ви все робите правильно, можна зекономити тисячі доларів. Сподіваюся, це відео допомогло вам розібратися в основних нюансах. Якщо у вас є питання, пишіть у коментарях. Підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі в наступному відео.